А цими днями у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в Парижі відкрилася перша у світі телефонна служба точного часу. У Києві така теж існує за телефоном сто двадцять один. Містяни можуть перевірити це пря-, прямо зараз. А от, е, от це у столиці найточніший годинник. Зараз ви його побачите, і про нього знає більше наша Natali Brovkina.
У Лондоні найточніший годинник – це Биг Бен. У Парижі – годинникова башта Ліонського вокзалу. У Москві – куранти Спаської вежі Кремля. У Києві також є годинник, який показує найточніший час у країні.
У вас є зараз мобільний з собою або годинник, з- м, за яким можна звірити час?
Мобільний є.
А п- подивіться, будь ласка, як, котра на ньому зараз година і чи е, збігається вона з тим, що показується на табло? У вас годинник йде тютелька в тютельку.
На три хвилини я спішу.
двадцять чотири.
двадцять чотири. На хвилинку не дотягують.
чотириста двадцять три, ну трошки вже більше. Значить, брешуть.
Брешуть?
Не треба купляти такі часи.
Ви, мабуть, здогадалися, що я знаходжуся в самому серці столиці, на Майдані Незалежності. І саме тут розташовано годинник, який неофіційно називають київським Бігбеном. І таке прізвисько вежа отримала не дарма, адже вже майже тридцять років кияни та гості міста можуть бачити на ній точний київський час.
Два роки тому старі червоно-чорні електронні табло замінили на яскраві надсучасні монітори. Відтоді столичні куранти відображають понад двісті трильйонів кольорів, а ще співають гімн України та гімн столиці «Як тебе не любити, Києве мій». Історію головного годинника країни добре знає пан Дмитро. Він наглядає за механізмом понад два десятиліття, але нині куранти повністю автоматизовані і не потребують його втручання.
Це просто перегорнута сторінка, це частинка, ну, роботи, яку е, виконує кожна людина е, в Україні. Є тільки гордість за те, що свого часу я приймав участь в роботі цього годинника по, е, скажімо, точності ходу нашого годинника, коригували всі події, які проходять на Майдані, і в цьому відношенні, ну, скажімо, була е, моя частинка.
Зараз на головному годиннику Києва, окрім дати, температури та точного часу, можна побачити ще й курс валют, довідкову інформаційну рекламу, а також невеличкі сюрпризи від сніданку з один плюс один.
Сніданок вас не покине і вдень, якщо будете на Майдані Незалежності у Києві.